Не знаю, як ви, але я завжди вважав Артема Мілевського легендою. Пам'ятаю, як напередодні свого випускного зі школи ми з кентами в гаражі дивилися легендарну серію пенальті України проти Швейцарії. І там цей молодий піжон холоднокровно забивав паненкою. Ця людина, без сумніву, була обдарована неймовірним талантом, але всесвіт урівноважив це дуже складним характером із, м'яко кажучи, нетрадиційними поглядами на життя. Тому те, що відбувається навколо Мілі в останні тижні, особисто для мене дуже сумно, але аж ніяк не дивує. В цьому відео спробуємо розібратися, що ж довело Мілевського до лікарні і тяжкого стану. Звісно ж, причина очевидна – алкоголь. Але і тут не все так просто. А це відео виходить за підтримки компанії Slots City. Переходь за посиланням в описі та отримуй бонус сто фріспінів за депозит від трьохсот гривень за промокодом «Кутовий». Slots City – шанс там, де ти. З моменту початку повномасштабного вторгнення Артем Мілевський був доволі активним. Він публікував емоційні відео у своєму інстаграмі, закликаючи до миру, показував, як ховається в укритті під час обстрілів, а також у його стрічці з'являлися і фотки з волонтерською діяльністю. І першим тривожним дзвоником тоді стало інтерв'ю Даші Астаф'євої, яка розповіла, що він приходив у заклад, в якому вона волонтерила, і вимагав безкоштовний суп. Тоді Астаф'єва відверто наїхала на Мілевського. Типу, її дивувало, що гроші на бухло він мав, а от за суп платити відмовлявся. Артем і його оточення називали це спробою хайпанути на ньому. В інстаграмі ще довго тривали суперечки на тему правда це чи брехня. А на нових знімках Мілевського стали спостерігатися очевидні зміни у зовнішності. Приблизно в той же час Мілевський дав інтерв'ю Олександру Денисову, в якому розкрилися деякі цікаві факти з його особистого життя. Виявилося, що в Артема у Мінську була дівчина, з якою він мав серйозні стосунки, які припинилися. Ну а через повномасштабне вторгнення в нього змінилися і стосунки з батьками та сестрою. За словами Артема, він намагався не чіпати тему війни із рідними, тому що вони не розуміють, що відбувається в Україні насправді, і бачать тільки свою правду. Судячи з усього, це класичний приклад ватних родичів, які впевнені, що нас прийшли від чогось освобождать. Додав Міля і тезу про те, що мріє приїхати до рідного Мінську та обійняти батьків, але розуміє, що станеться це не скоро. Власне, ці свої переживання він і заливав алкоголем. Після цього інтерв'ю Артем зникає з інфопростору, але чутки про його дуже серйозні проблеми з алкоголем надходять з багатьох джерел. В якості пруфів виступають фотки з різних закладів Києва. Футбольна тусовка починає говорити про те, що ми втрачаємо Мілевського. На фоні депресії після завершення кар'єри додається депресія через війну, і він банально нічого взагалі не хоче. Він не хотів ні працювати, ні грати, ні тренувати, ні виступати в якості експерта. А будь-яку допомогу просто відмовлявся приймати і не хотів ні до кого прислуховуватися. четвертого березня цього року Мілевський з'явився у компанії Алієва на матчі «Динамо» проти Інгульця. І його зовнішні зміни шокували всіх. Він дуже додав у вазі, візуально постарів та виглядав опухшим. Потім на Мілю чекали у травні на прощальному матчі Євгена Селезньова. Він приїхав до Ужгорода, але так і не зіграв. Ні з ким з преси він не спілкувався, ховався від камер та проводив час з якоюсь своєю тусовкою. Екс-коуч «Динамо» Олександр Хацкевич тоді в інтерв'ю напряму сказав: Мілевський знову зв'язався не з тими людьми і йому терміново потрібна допомога. Потім стався черговий шок. Реклама якогось телеграм-каналу, присвяченого ставкам, і там вже Мілевського було складно впізнати.
Который давным-давно занимается букмекерской деятельностью. У него есть все выходы, расклады на футбольные матчи. Также у него есть телеграм-канал. И знаю я его больше уже пяти лет. На самом деле никакого плохого или кривого слова я вообще не могу сказать. Вот такой человек. И с такой репутацией просто кристаллической. Поэтому кристальной даже можно сказать. Воу! Здорово, гремит, гремит! Хо-хо-хо!
Далі ще одна дивна дія від Мілі, чи точніше людей, під вплив яких він потрапив. З'явилася корпоративна сторінка Артема в інсті з прейскурантом на послуги. І ціни ці, м'яко кажучи, фантастичні як для цього сегменту ринку, а враховуючи стан Мілевського, викликали ще більше питань. Фінальна на сьогодні публічна дія Артема теж була лютим трешем, і за його стан стало тривожно навіть тим, хто давно з усім змирився. Мілевський ледь стояв, йому складно було говорити, а момент підписання м'яча, який мав бути розіграний на аукціоні, взагалі шокував. Відео швидко розлетілося соцмережами, а вже після цього було видалено з першоджерела.
Сегодня мы решили порадовать вас приятным сюрпризом и подарить вам мяч с автографом Артема Милевского. Вырученные деньги мы отдадим на помощь нуждающимся в это тяжелое для страны время.
Совершенно верно, совершенно, Сереж, совершенно верно.
Я поцікавився в декількох знайомих з футбольних кіл, яка ж насправді ситуація з Мілевським і чому все так. На що отримав відповідь, що в нього немає грошей, але він стабільно знаходить тих, хто готовий пригостити легенду. Через алкоголь в нього виникли проблеми з нирками, що власне і вплинуло на зміни його зовнішності. Ну і що йому багато колишніх партнерів по клубу та збірній пропонували оплатити лікування, але він сам цього не хотів, тому що говорити з ним про щось дуже складно. Ці інсайди підтвердив старий кент Артема Олександр Алієв. Його дістали питання про Мілю, і він виклав ось таке офіційне звернення.
Вчера он должен был поехать в больницу, где мы договорились с доктором обо всем, чтобы он э, лег туда и э, лежал там. Все это готов был оплатить Игорь Михайлович Суркис, потому что я с ним разговаривал, так как он мне сказал: Саня, сделай, э, положить его в больницу на реабилитацию, я готов все оплатить. Ну, по сей день человек не берет трубку, не хочет. Так что я вас очень прошу, больше, пожалуйста, мне в директ не пишите, я очень много читаю, то, что вы говорите, помоги кенту. Я готов на протяжении уже пяти или шести месяцев это ему сделать, но человек меня не слышит. Так что больше мне по поводу этого не пишите. Он сам этого лично не хочет.
Вот и все.
Підтвердив цей сумний стан речей і Євген Селезньов. За Мілевського протягом шести місяців намагалися боротися багато людей, але він їх не чув чи не хотів чути. Коли стало відомо, що Мілевський не виходить на зв'язок в момент, коли його вже ніби вмовили відправитися на лікування, стало особливо тривожно. Але за декілька днів на зв'язок знову вийшов Алієв та доповів наступне.
Слава богу, удалось его положить в больницу. Он уже на протяжении пяти дней там. Состояние, конечно, очень тяжелое, но ничего, врачи борются. И хочу сказать большую благодарность киевскому «Динамо» и, конечно же, Игорю Михайловичу Суркису. Полностью все расходы он взял на себя. Так что, какая будет ситуация, я буду вам сообщать. Я к нему езжу и посещаю его в больнице постоянно.
Світло в кінці тунелю нарешті засяяло, і символічно, що порятунком опального таланту опікується саме Ігор Суркіс. Дуже хотілося б, щоб у цій історії стався хеппі-енд, і Мілевський знову відчув душевну рівновагу та знайшов себе. Але поки ми ставимо у цій історії лише три крапки, і всією душею віримо у камбек. Тримайся, Міля!